Поаплодуйте, будь ласка, вони теж переживають, теж нервують.
Де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастям вишивала рідним всім. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина вільною. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні на віки. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я,
Підтримуйте учасників оплесками.
Що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Підтримуйте, підтримуйте, підтримуйте. О!
Браво! Браво спортсменам Дніпровської міської федерації тхеквондо ВТФ. А ви вже мали, мабуть, нагоду подивитись на наші інші локації, які були розміщені, де можна було трохи випробувати свої сили. Тому, якщо ви ще не встигли, є локація хокею, регбі, академічної греблі. Це наші концепти стоять, там можна спробувати трохи на біцепс, на тріцепс. Сучасне п'ятиборство, можна спробувати влучно постріляти.